Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я знаходжусь на півдні України, Запоріжжя. Сьогодні хочу вам показати, як виглядає осінню моя лохина. Маю ось такі от дорослі кущі. От, бачите, я показую їх. Тут чотири куща в мене, і ще є один ось там от, е, великий кущ. Він, по сорту він більше. Отак от лохина готується зараз осінню до зими. <laughs> От, в неї ось такі от прирости, гарне забарвлення листа. От дивіться, в неї вже отакі от брунічки квіткові. Зараз от вам поближче покажу, щоб сфокусувалося і ви побачили ось тут квіткові бруньки. Зараз. Які, чому я хочу вам показати ці квіткові бруньки, щоб ви їх ні в коєму разі не відрізали. От, сфокусувалася, бачите? Отакі от молоді прирости і от брунічки такі. Вони пізніше будуть ще більш наростати. От вони. Будуть ще більше наростати і такі будуть товстенькі, от гарні, а поки що вони отак от закладаються, от навіть на таких от е, гілочках, які ще з зеленим листом, вони все одно, он, бачите, закладаються. Значить, як ви можете оцінити стан свого куща? Е, по-перше, е, от бачите, яке забарвлення листа, да? Е, має ваш кущ, має великі прирости. От, наприклад, гілка. От бачите, яка отака от велика-велика гілка. От тут от ще прирости. Це отак от прирости, це цього року. Оці, оці всі великі прирости цього року. От, тут от гілка отака велика. Значить, що я буду робити осінню з лохиною? Ну, по-перше, я всі кущі е, взагалі на осінь стараюсь вирізати. Ну, лохину можна було е, вирізати, таке обрізку зробити ще раніше трошечки, але <laughs> тут інші роботи, от, з гортензіями дуже багато роботи, тому е, ну, не зробила я ще обрізку, хоча можливо було, хоча вон там он ще і ягоди, он, бачите, он, он ягоди ще висять. Ну, тобто, це у мене чотири куща, вони різні по терміну дозрівання, і я все витягувала оцю обрізку. Ну, в принципі, до морозів я е, повирізаю оці всі старі гілки, тому що їх просто зараз краще видно.
От. Тобто я зроблю таку е, обрізку, яка, е, ну, в общем, старі гілки, тонкі гілки, отаке повирізаю. Е, залишу тільки молоді гілки, молоді прирости і, ну, може, щось там на запас ще, мало ли, яка зима буде, що там, ну, в общем, як там воно піде е, взимку. Тому що Запоріжжя ми, в принципі, зимуємо без снігу. І у нас е, кожний рік ідуть льодові дощі. І тому, ну, в принципі, е, зимує моя лохина без укриття. Але, ну, мало ли, що там, знаєте, кожний рік оці льодові дощі є, але, ну, в принципі, лохина витримує всі ці льодові дощі. І е, ніколи я її не укривала. Навіть коли висаджувала молодим саджанцям, то я її не вкривала. Значить, що я можу сказати по посадці? От осіння посадка, вона саме кращий час, ну, я так вважаю, що це саме найкращий час для посадки цих кущів. Зараз я вам покажу, як виглядають мої кущі. Це у мене порічка, тут у мене, бачите, полуниця. І от е, кущ, який був посаджений десь місяць тому. Ну, в принципі, е, я висаджую кущі, які вже десь е, ну, три-чотири роки, отакі, тобто не маленькі. Е, що в таких кущах важливо? Треба висадити їх до, в принципі, десь за місяць, хоча б, хоча б за місяць, до е, таких от сильних морозів на ґрунті. Тобто, якщо там приморозки якісь, там ще щось, то нічого страшного. От бачите, місяць назад я її посадила, і ось оця гілка, оця гілка, вона <laughs> обрадувалася, що вона не в горщику тепер. І ось вона ще виросла, і, і, ця, і ця от гілка ще виросла. Отак от. Тобто в таких кущах, от, от таких от кущах, до речі, я обрізку робити не буду. Тут треба, щоб вони розігналися, так сказати, і наростили гілки. Тому ніяких обрізок я робити от в такому саме кущі не буду. Так, зараз ще покажу один кущ. А, і один кущ, який, вірніше, два куща, які були висаджені в минулому році. От відносно того, що е, треба чи не треба оцей розгон е, давати кущу. Не знаю, буде видно чи ні. Ну, в общем, тут ми вже поставили, бачите, отаку опору.
От дивіться, це кущ був посаджений минулого року приблизно е, такого розміру, як отой. І от дивіться, як він розігнався, бачите? От, от такі от, от такі от прирости він дав. Це прирости цього року от знизу. І тут, тут я метр шістдесят чотири була колись. Тобто, ну, тут я дивлюсь, ну, метр вісімдесят, мабуть. Оці гілки я вже буду підрізати. Ось такі довгі. І тут повирізаю, може, якісь вже знизу, якісь тонкі гілки повирізаю. Але, ну, а от отей, оцей кущ, от він теж був посаджений минулого року, вони тут, ну, обидва разом. У нього приріст ось такий. От один, одна гілка, і ну, тут він був дуже-дуже по чомусь нагружений врожаєм цього року. Цей кущ я ще різати не буду. Нехай він розганяється, ну, обріжу тільки от там, де воно було плодоношення, отакі, отакі от десь сухі гілки і тонкі, все. А інше нехай він розганяється. Такий ґрунт осінню можна садити, ну, в принципі, не тільки осінню, а взагалі, я от висаджую, в принципі, хочу сказати, що цей ґрунт, от я, виходить, висаджувала оті великі саджанці, і от два саджанця цього року висадила. І дуже гарно такий результат <coughs> дає такий склад ґрунту. Тобто, і тому можу і вам порекомендувати. Я беру, значить, частину ґрунту кислого, от, ну це я купляла у продавців лохини, тобто е, кислий ґрунт. Потім беру оту підстілку з лісу, от, шишки, от, бачите, от можна додавати. Тобто, от в лісу як є шишки, так от і змільчить тільки їх треба трошки побити там молотком чи чимось. От, і е, оцю підстилку під голками яка. Ну, якщо у вас ґрунт щільний, то туди можна для розмішування от більше тоді виходить цієї підстілки, тому що вона з піском. І, е, значить, сіру колоїдну, е, сірку, сірку обов'язково туди додаю. І все. От. І от дуже такий гарний результат. Ще раз скажу, що якщо отакі великі саджанці, то я вважаю, що їх можна садити. А малі саджанці, в принципі, якщо ви їх уже купили, і вони там в горщику літр, два літра, то я вважаю, що їх треба доростити все ж таки до більшого об'єму, хоча б літр до п'яти.
От, ну, я так не дорощувала, але е, я питалася вирощувати е, саджанці свої, і дивлюсь, що вони е, дуже от, е, повільно в ґрунті наростають, а в горщику вони наростають скоріше. Тому, якщо ви купили, в принципі, такий саджанець, то, будь ласка, не заносьте його в підвали. Ні, ні в якому разі не... Ну, якщо ви його не висадили, а він у вас в горщику, то нехай він так і стоїть в горщику. Просто приберіть його десь під навіс, щоб воно у вас не замокало від там дощу і так далі. Але рослина повинна все ж таки бути на охолодженні. От, ну, саджанцям, в принципі, треба, щоб була і холод, і температури низькі, і осадки. І, ну, все це для саджанця дуже корисно. Так, ну, з ґрунту я вам сказала. Значить, як я готую до зими? Я вношу фосфорно-калійні добрива. Знімала відео і показувала вам раніше трошки, як я вносила, ну, в принципі, я використовую мівіну для кислолюб... тобто комплексні добрива використовувала для кислолюбивих рослин. Тому, чому? Тому що там от осінні, осінні добрива, там не тільки великий склад фосфору і калію, але там є, от зауважую вам, да, п'ять процентів там, чи три відсотки азоту. Все одно треба рослинам, ну, як вчені останні роки показують, що для підготовки до зими, для закладання, гарного закладання бруньок треба рослинам. От дивіться, от які прирости. Оце що зверху все, от показую отак, не низ, от показую куща, а от верх. От з цих пір, як от у мене на екрані, це все прирости цього року. Бачите? От, оце прирост, от, ось він. Е, получається, от, оце так, ну тут отак гілки. От це все, все завдяки добривам, ну, комплексним. Там є просто багато макро- і мікроелементів, тому їх застосовую. Зараз вже холодно. Розсів, там, ну, допустим, фос, суперфосфат, подвійний там суперфосфат я не використовую для лохини. От просто не використовую. Ну, там можна для інших кущів, да, там, ну, там для троянд, для смородини, там, для е, полуниці там, і так далі. Для е, лохини я це не використовую. Можна взяти монофосфат калію, якщо у, у вас нема е, добрив, е, ну, комплексних добрив, да, типу там Мівіна, Петерс, Мастер, осінніх, там, де більше е, фосфору і калію. Тепер, поки лист є, то рослина е, продовжує ще вегетувати. Да? І оці добрива, якщо ви їх не, не підживлювали ще, пропустили цей час, то треба просто, допустимо, є монофосфат калія, то треба його розчинити, не кидати під коріння, отак, отуди не закапувати. Закапувати, ну, додати, я вам скажу, що сірку можна. Сірку я, до речі, використовую два рази на рік зараз, осінню і весною. Вона от через, вона дуже повільно розчиняється, і тому я її використовую під, під корінь, туди от закапую під мульчу сірку, не поверху розкидаю. От зараз, бачите, от її не видно, але там вона є. Так, я <laughs> відволіклася. Тобто монофосфат калію ви берете і розводите в воді. Е, ну, можете і зараз можна і сорок грам. Взагалі пишуть двадцять грам, ну, я вважаю, що це мало, двадцять грам. сорок грам на десять літрів води і поливаєте під е, корінням. Тобто робите розчи-, водорозчинний такий, розчиняєте водою і підливаєте, тому що якщо ви його положите, то поки воно там розчиниться, то ну, рак на горі свисне. Коротше, тепер у мене полив, да? От лохину не треба там зараз осінню вже заливати, але відмовлятися від поливу теж не, неможливо, не, не можна, категорично не можна. У мене, наприклад, південь, ми без дощів зовсім. От заливало там осінню деякі регіони, там і Одесу, і інші регіони йшли дощі. У нас тільки хмарки на небі і все, сухо. Потім взагалі пішло двадцять градусів тиждень, в день плюс двадцять, і тому треба дати корінням вологозарядний полив, тобто залити дуже-дуже сильно залити, ну там три відра води, да, залили, і потім нехай воно просихає. Тобто, поки є лист, удобрюємо фосфорно-калійними добривами і якщо нема осадків, то заливаємо. Значить, ну і дивимось на стан кущів. Якщо у вас є на, от, бачите, отак от листи в мене чисті, але якщо є на листах якісь плями, ну, в принципі, да, навіть даже я от поки, да, навіть якщо лист чистий, ну, от зараз питаюсь тут знайти якісь плями. От, наприклад, отак, от, да, це просто воно, це не пляма, це воно просто, ну, червоніє. Тобто лист не зразу отакий становиться, а поступово становиться таким. І поки, коротше говоря, от є лист, то ну, навіть в профілактичних цілях е, обов'язково ми оприскуємо кожен рік, рік мідь-содержащими препаратами.
От, не знаю, кліщів я на ній не бачила ніколи, і вже холодно від тих кліщів, що там рекомендують, то, ну, коротше, не буду коментувати. От, але вже шкідники всі, все, що ви не обробляли, не обробили, то вони <laughs> всі вже в ґрунті. От. Тому е, обробляємо по листу, я буду обробляти мідсодержащими препаратами. Е, ну, я беру Блю Бордо. <laughs> Отак кажу. Але там є хом, оксихом, ну і різні такі препарати, які даже, е, ну, в общем, люб, любі. Хотіла там пере, перераховувати, да? Але в, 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 этом, в магазин приходите, питаєте мідь-содержащі препарати. Потім, коли рослина скидує лист, от дивіться, зараз я вам покажу, бачите, от досі є сліди на стволі, от це старий ствол, є сліди е, бордоської жидкості, рідини бордоської. Вон там є сліди, зараз поближче підніму, покажу. Бачите, оці сліди, вони тримаються. Тобто осінню і весною, коли ми обробляємо дерева, ну, все ж таки я от по старінки обробляю трьохпроцентною бордоською рідиною. Кущі обробляю однопроцентною бордоською рідиною. А, до речі, от дивіться, отут, от, бачите, от таке от перепана така от кора, це старі гілки просто. Нічого <laughs> страшного. Не треба їх вирізати, якщо вони отак порепані. Якщо в них є прирост на таких от е, старих гілках, є отакий прирост, бачите, от, от я показую отак, починаючи, да, отак от, і це все от прирост, і він здерев'янів вже. То все з цією гілкою гаразд. От, от показую, це та ж сама гілка, але знизу от вона порепана. Нічого страшного. Тобто, коли лист скинутий по голому стволу, і, і обробляємо бордоською рідиною обов'язково. Вот. Ось такий поки що у мене слой мульчі, це мульча з минулого року. Там знизу закладена сірка, от, і, ну, і все. Зараз на зиму, от коли я зроблю цей вологозарядний полив, зараз на зиму ми обов'язково будемо відновлювати оцей шар мульчі. Знаєте, я кожний рік взимку насипаю десь, ну, отаку висоту цієї мульчі. Я от Скажу вам так, кожен рік насипаю, весною ще і додаю. Вона якось просідає і якось коріння переробляють оцю мульчу. Тобто, якщо в мене отакий от слой мульчі йде на зиму, то він поступово отак от знижається от до такого рівня. І бачите, ще влітку я от е, підсипала, ну, це була обрізка дерев, і потім чоловік на, там, ізмільчає, і от е, щось я тут ще досипала. Це от взагалі от досипана теж от свіжа, е, ну, може там якийсь мішок е, освобождала і те саме, і досипала. Але от подивіться, тут, бачите, віка, віковой, <laughs> так сказати, отакий от перероблений слой мульчі. Тобто тут кожний рік я, значить, як я роблю? Якщо є торф кислий, то можна взяти, наприклад, відро торфу. Ну, тут у мене виходить чотири куща, і тут получає, получиться мені не так. Мені десь два відра торфу треба кислого, кислого, да? Потім беру цю ту саму подстілку з лісу, два відра. От, я е, потім додаю туди голки, отакі от соснові великі голки. Е, можна взяти, е, беру дуже гарно от щепа така, верніше не щепа, а вона називається мульча. Е, така мілка-мілка кора продається, тобто невелика, от дивіться, у мене нема тут великої кори, до речі, да? Е, кора продається, допустим, мілка, середня і крупна. Так от я взагалі завжди купую мілку. Ну, мілка, вона там, ну не скажеш, що вона мілка. А це ще продають, називається мульча. Просто в мене зараз дуже далеко этот самий мішок. Ну, зараз схожу до того мішка і, і покажу вам, який розмір е, цієї кори. Так, ну отже ж, дуже хочеться вам все показати. Знаєте, як у мене стало, получається, оце вирощувати цю лохину. Боже, яка, е, яка це вкуснюча ягода. І тому мені хочеться просто вам все це в деталях показати. От дивіться, тільки що от розрізала, ой, розрізала цей мішок, ну, то отак от у нас продається, да? От дивіться, називається воно мульча. Бачите? Отак, отака от дрібна, отака подрібнена воно тут те саме. Ну, і виходить, коли я його змішую з е, подстілкою з лісу, ну, виходить, два, дві отаких от, два відра подстілка з лісу, два відра, э, этот торф кислий, два відра, ну, это уже шесть, да, плюс голки. Ну, так от получается, а там чотири куща, наприклад, да, вісім відер, якщо набрати, ну, там плюс голки, перемішати це все, і буде вам те саме, буде вам, е, ну, такой, от, оце з чим присипати. Оце, оце фракція мілка.
Якщо не знайдете, м, е, не знайдете оту фрак-, ну, отаку от фракцію, да, то от можна взяти отаку от мілку фракцію. От. Середня фракція, вона взагалі велика, ну, просто велика. Тому іспо-, ну, використовувати її там, ну, поверху разве що. Я середню фракцію тільки купляю для того, щоб, е, зверху потім покласти, ну, воно і так улітати не буде. Якщо, знаєте, ну, там на, під гортензії там зверху кладу отакі великі куски. А так взагалі от використовую отаку от фракцію, ну, мак-, максимально. Вона, е, по-перше, ну, ціль яка? Під кущем там ціль така, щоб, е, рослині було гарно, а не щоб там у нас було красиво. Да? Е, і тому ви там ні камінці ніякі не кладете для мульчі, нічого. А кладете, <laughs> он, лучше шишок накладіть. <laughs> Там. Ну, ось такий мій план роботи н- з лохиною на осінь. Е, Так, підсумую. Значить, е, треба зробити обрізку, таку, е, за- е, почистити, її, скажімо так. Старі кущі, отакі от гілки, які, ну, просто тому що, тому що просто їх зараз видно. Розумієте, поки, поки є лист, то все це видно і все це можна повидаляти. Мілкі гілки і так далі, все це прибираємо. Е, залишаємо, може, якийсь там з- запас гілок для того, щоб е, перезимувати, так сказати. <laughs> Ну, весною, як практика показує, що потім <laughs> далі ми вже нічого не обрізаємо. Слідкуємо за тим, щоб формувалися отакі квіткові бруньки. Квіткові бруньки ні за що не обрізаємо, іначе будете без врожаю. От, от дивіться, оце квіткова брунька, не обрізаємо <laughs> ніколи. Так, е, тепер, е, значить, відновлюємо шар мульчі, додаємо сірку, е, обов'язково мон, е, там монофосфат калія або комплексні, ну, комплексні добрива вже запізно. От, е, давайте монофосфат калію хоча б з, е, в розчиненому вигляді. Поливаємо, обов'язково заливаємо, щоб рослина не була суха, але не так, щоб воно випрівало і вигнівало. Так, тепер відновлюємо шар мульчі, високо відновлюємо. Не то, що там просто розклали, а я отак от засипаю. От у мене тут бортик, але воно там, ну, не висипається, як, коротше, зверху так накидаю. От, отак от. Воно все потім просяд-, просідає. Я не знаю, корінь там з'їдає його чи як. В общем, коротше, от із го-, із ріка в рік я вам точно кажу, що воно просідає. Нічого я весною не відбираю. Ну, весною воно там ще стоїть, а потім якось, знаєте, там Ну, там, кінець весни, як дивишся, бах, а там уже нема тої мульчі, ще треба додавати. Так, тепер молоді кущі висаджуємо, якщо вони там десь трьох-чотирьох річки, висаджуємо їх в ґрунт, мульчуємо гарно, поливаємо. Той торф, ну, рекомендації свої я дала по торфу, і обов'язково оприскуємо мідь содержащими препаратами. Ну, железним купоросом я не оприскую, не знаю, ну, то есть, там, чиї рекомендації будете слухати, <laughs> я не знаю, я не оприскую мідним купоросом, бо я оце наслухалася, теж дивлюся, знаєте, ютуб-канали. От, не, не використовую я. Е, так, значить, що ще сказати вам? <laughs> Якщо стан е, отакий от гарний, то все у вас ок. <laughs> Тому що бажаю вам, щоб у вас було все ок <laughs> от, з цією ягодою. І вирощуйте лохину, дуже гарна ягода. Єдине, що не зберігайте <laughs> в погрібі саджанці, ні в коєму разі. Лучше під навісом десь там, або в теплицю принесіть, щоб воно там вам не заливало дощем. Але якщо в, в этом, є такі великі отвори в горщиках, знаєте, в технічному горщику, то залишаємо на вулиці, воно все зимує, нічого не вимерзає, ну, не дай Бог, в підвал не, не заносьте. Так, ну, <laughs> в общем, бажаю ще раз, бажаю вам е, гарних, куп, якщо хочете купити, то щоб вам попались гарні саджанці лохини, от, і вирощуйте цю смачну ягоду. Дивіться на моєму каналі, в принципі, я стараюся дати отакі от свої практичні, е, ну, те, що з моєї практики, не те, що я там передивилася десь е, в інтернеті. І от е, ви можете бачити результат моєї праці. От, то, як виглядають мої кущі, ну, пусть їх там тут от чотири, тут от один, там ще висадила, просто мені стало, от, виходить, ця лохина, я висадила ще в минулому році два кущика і в цьому році два кущика. <laughs> Ну, в общем, треба вже тормозити. На все добре.